Чи можна, дослідивши гени, передбачити, на що захворієте років так через двадцять? Сьогодні ми зануримося у світ генетики і дізнаємося, як дослідники читають Д Н К як книжку про наше здоров'я і що можна дізнатися про можливості свого організму із тих тестів. Зараз розповім детальніше. Мене звуть Ольга Читайло. Підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, а також напишіть у коментарях, чи робили ви колись Д Н К-тести і які результати отримали. Чому я вирішила розповісти вам про Д Н К-тести на здоров'я? Зараз багато реклами почало мені траплятися: зроби Д Н К-тест і дізнайся, до чого ти схильний, наприклад. Можливо, ви теж таке бачили. Я не купилася на ці рекламки, але вирішила подосліджувати. І основою цього мого маленького дослідження став старий Д Н К-тест на походження, який я колись робила. Платформа MyHeritage за кілька десятків доларів теж постійно пропонувала на основі цього генетичного матеріалу подосліджувати можливості мого організму, стан мого здоров'я. І я скористалася можливістю, але скороченою версією за менші гроші. Потім розкажу. Але навіть без доплати з цього тесту на родовід можна витягнути інформацію про свій організм. Як розповідав мені раніше генетик Віктор Досенко, серед українців, наприклад, дуже поширена толерантність до молока, і це виняток, адже дев'яносто відсотків дорослого населення світу не здатні перетравлювати молоко. Це, зокрема, вся Африка, Азія. Якщо вони їдять, споживають молочні продукти, це супроводжується у них нудотою, блюванням, проносом. А от саме тут у нас люди, ймовірно, отримали варіант гена, який дозволяє засвоювати молоко. І це їм давало колись перевагу в холодному кліматі, не потрібно було вбивати худобу, можна було вижити завдяки молоку та сиру. От слухайте генетика.
В нас чи не найбільша в світі толерантність до лактози, до молочного цукру. дев'яносто відсотків людей світу не можуть пити молоко в дорослому віці.
А ви можете пити молоко? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Отже, що показав мій тест на здоров'я? Нагадаю, я не робила повної версії, яку пропонувала платформа MyHeritage, але MyHeritage дозволяє вивантажити сирі результати і залити на інші платформи. Так от, мене зацікавила пропозиція ресурсу Living ді ен ей, там пропонують за десять-п'ятнадцять доларів дослідити окремі питання по здоров'ю. Наприклад, мені склали цілий, на основі мого тесту, склали цілий список вітамінів, яких мені може бракувати, і навіть склали передозування, в якому мені потрібно приймати добавки, щоб поповнити недостачу тих вітамінів. І там у цьому списку були вітаміни групи Б, а також вітамін Д. Я здавала рівень, щоб перевірити, так, він низький, але, ну, чесно кажучи, у багатьох він низький, особливо у нашому регіоні. А також мені порекомендували поповнити запаси <laughs> організму вітаміну С. Ми раніше у одному з попередніх випусків пояснювали про вітамін С, що його неможливо виміряти, але автори дослідження, ну, припустили, що мені його бракує і треба його попити.
А ще тест виявив, що я, наприклад, маю схильність до синдрому неспокійних ніг. А ще він показав, наприклад, що я доволі стресостійка і, чесно кажучи, була трохи в шоці, бо я навіть не могла собі уявити, що все це можуть, можна дізнатися з звичайного генетичного тесту. Як це працює, відповідь мені дала генетикиня Людмила Турова. Слухаємо.
Я дослідила також трошки своє здоров'я, результати цього Д Н К-тесту на походження загнала в одну систему, мені видало кілька показників. По-перше, що я стресостійка, друге, що в мене синдром неспокійних ніг, а також трошки розповіло про мій стиль мислення. Я здивувалася, ну, чи справді гени можуть розповісти про такі речі?
Як людина, яка обожнює свою професію, я можу вам сказати, що генетика розкриває будь-які секрети. Будь-які секрети. Якщо ви хочете дослідити максимально е, глибше, то генетика може розкрити вам майже всі нюанси, які ви, ну, тобто, якщо ви ставите перед собою мету, наприклад, дослідити ментальне здоров'я, у нас є окремий тест ді ен ей, е, е, так і називається, Д Н К ментальне здоров'я. Зараз його використовують сучасні, я би так сказала, психологи, які працюють з людьми, які хочуть знати про себе якомога більше. Да? Навіть схильність до Пе Те Ес Ер, і вона також обумовлена генетично і метаболічно.
А які гени відповідають за це?
Є, немає одного гену. Включається дуже багато генів, а є, але є відповідальні найбільш, да? І це див, потрібно досліджувати більше, інколи більше, ніж триста, інколи більше, ніж тисячі, тобто все залежить від можливості людини, яка замовляє даний тест, тому що чим більше досліджується генів, звісно, тим ціна і вартість його буде трішечки дорожче, чим звичайно.
Ну, а синдром неспокійних ніг. Ви сказали, що це недостача магнію, як гени на це впливають? У мене щось недостатньо виробляється в організмі?
Безпосередньо, дивіться, кожну реакцію в нашому організмі контролює ген. Кожну реакцію, кожен метаболічний процес. І є люди, які генетично схильні, наприклад, до того, що у них погано засвоюється вітамін Д, та? Або а, а, якраз а, буде погано засвоюватись кальцій, або магній, або натрій, або будь-які, будь-який інший субстрат, який дуже потрібен для а, біохімічних процесів, без яких неможливо, тому що магній є кофактор основних процесів, зокрема і неврологічних. Розумієте? І є люди схильні до того, що їм потрібна постійна дотація, тому що в них буде недостатність магнію, вона генетично обумовлена. І це не значить, що це, боже, це така страшна патологія, ні. Це просто, що, наприклад, людині, яка має такий нюанс, чому я говорю нюанс? Тому що це дійсно нюанс, потрібно більше дотацій, ніж тій людині, яка цього нюансу не має.
До речі, це інтерв'ю ми записували навесні, і повна версія опублікована на ютуб-каналі «Факти здоров'я». Також лікарка розповіла, як взагалі готуватися до тесту і які тести кому потрібно робити, адже платформ і можливостей багато, тому послухаємо, що все ж таки вибрати і хто має вам це порекомендувати.
Ви як лікар призначаєте тести і як ви визначаєте, які кращі тести робити людині?
Ну, звісно, це є моя основна професія, коли при обстеженні є, є декілька етапів обстеження медико-генетичного. Перший етап – це коли ми аналізуємо ситуацію, з якою звернулася до нас людина. Та? Я на зараз не говорю пацієнт, бо звертаються саме зараз, і, і чим я дуже задоволена, звертаються багато людей, які хотіли би попередити будь-яке захворювання, і вони вважають себе повністю здоровими. Тому я свідомо не говорю пацієнти, та? Щоб нікого не образити. Звертається людина, ми збираємо анамнез, це називається родовід. До третього покоління включно надається анкета, яка аналізує певні дані. Це називається обтяженість родоводу. Чим складніше і чим більше буде обтяжений родовід, тим більше наслідків для здоров'я буде мати та людина, вона називається пробанд, яку ми досліджуємо з точки зору генетики, це пробанд, той, який до нас звернувся. І е, ми вже, і ще нічого не знавши про людину за допомогою біохімічних тестів, я не говорю навіть за генетичні, ми вже можемо зрозуміти, що в кожному поколінні був ось такий процес. І він буде неминучий для цієї людини, яка звернулася, тому що що зі сторони мами, що зі сторони тата, були обтяження. І тому у такої людини також буде. Другий етап – це синдромологічний аналіз, коли я дивлюсь на людину і я вже можу поставити діагноз, ще не досліджувавши її.
Як?
Це коли ми збираємо, дивіться, генотип формує фенотип. Фенотип – це як ми виглядаємо.
Ну, наприклад.
Ген, який відповідає за певну хворобу, і ми намагаємося це дослідити.
Угу.
І якщо чоловік і дружина здали такі тести, і не дай Боже, що вони обоє є носіями одного і того ж гену, то вирогідність народження дитини з такою патологією важкою, вона підвищується в рази. Але її можна попередити. Саме для цього є генетика, і саме для цього є допоміжні репродуктивні технології, коли люди мають обтяження, наприклад, у них обтяжений акушерсько-гінекологічний анамнез, вони не могли довго народити дитину, або вже народжені хворі дітки. Ми можемо спрогнозувати народження здорової дитини і допомогти це ре- реалізувати. Саме в цьому квінтесенція роботи генетика – попередити будь-яку хворобу на рівні геному, не допустити, щоб вона проявилась в родоводі ще.
Ну і ще питання, де робити? Звісно ж, у сертифікованих лабораторіях. Не буду зараз рекламувати, якщо загуглити, в принципі, можна легко знайти відповіді. Тести дорогі, є генетичні панелі, які коштують сто тисяч гривень, тому все ж таки наголошую, треба консультуватися з лікарями, що вам потрібно, що не потрібно. Де активно застосовують такі тестування, це в онкології, і ми теж вже розповідали про мутації генів бі ар сі один та бі ар сі два, які спричинюють рак грудей, рак яєчників, рак простати. Знайдіть цей випуск на Здоров'я Лайф, там цікаво. Але поломок значно більше. Є гени, наприклад, які спричинюють рак кишечника. І подивіться, як це працює.
Мутація, яку знайшли в Юлії, спричинює синдром Лінча.
Ще він називається спадковий неполіпозний рак кишківника. І він дійсно підвищує рак, розвиток раку кишечника в молодому віці на вісімдесят відсотків. Далі, якщо ми говоримо про жінок, далі йде ризик розвитку ендометрія і ризик розвитку раку яєчника.
Генетик Дмитро Шапочка пояснює, як генні мутації стимулюють розвиток раку.
Це мутації в генах онкосупресорах, тобто тих, які, так скажімо, в нормі гальмують е, канцерогенез системи репарації. Система репарації – це така служба Де Ес Ен Ес, різні служби Де Ес Ен Ес, які лагодять різні поламки в Д Н К. Грохнули там підстанцію, там підстанцію, там підстанцію, і якщо не буде кому їх лагодити, все, світла не буде. І це ставить клітиночку на шлях канцерогенезу.
Не кожен рак є спадковим, але, наприклад, онкологія молочних залоз є такою у від п'яти до десяти відсотків випадків. Рак підшлункової у кожного десятого. Один із факторів, який наводить на думку про спадковий рак – онкологія у молодому віці. Виявлення мутації, як у Оксани та Юлії, сигнал для їхніх родичів. Бо якщо у мами є, наприклад, мутований ген, то донька теж може його мати. І навпаки.
Це родовід однієї родини, в якій ми виявили синдром Лінча, вже доведений генетично. Все почалося з того, що в нас був рак молочної залози класичний.
Патологоанатом Владислав Кропильницький досліджує саме такі спадкові історії. Ось родовід молодого хлопця, в якого був рак кишківника.
Це теж один із схиляє до думки, чи немає якоїсь
Коли протестували родину, виявили мутований ген. У дядька члени сім'ї, в якій є спадкова історія раку, повинні уважно стежити за своїм здоров'ям, регулярно обстежуватися.
діда, а лінія спадкового раку У нас історія. Наприклад, якщо ми кажемо про спадковий рак молочної залози та яєчників, то дійсно в стандарти введена профілактична мастектомія, оваріектомія. Це введено, тому що дуже високі ризики. Ось стосовно, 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 наприклад, синдрому Лінча, то тут йдуть все ж таки шляхом спостереження. Якщо така людина хоче мати дітей, то їй варто порадити застосування екстракорпоральних методів запліднення.
Що ще цікаво, всі ці мутації можуть бути не лише вроджені, але й набуті. Гени не ламаються, як пояснили мені мої співрозмовники, але можуть просто вимкнутися. І от вимкнуться вони чи ні, залежить від нашого способу життя. Тому стежте за станом вашого організму, а також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!